У вирі останніх подій у столиці проливається кров. Там тисячі українців щохвилинно отримують поранення під час сутичок із силовиками. Вони потребують ліків та медикаментів, запаси котрих невичерпно скорочуються. Врятувати чиєсь життя, знаходячись за сотні кілометрів від бойових дій, стало значно простіше, бо від учора усі необхідні медичні препарати можна передати до спеціального пункту їх збору. Звідти прямісінько на Київський майдан вирушить автівка, що доставить усе надане постраждалим.
Була організована акція з вчорашнього дня благодійним фондом Сергія Лабазюка «Ми поруч» спільно з жителями Хмельниччини, Волочиськ, місто Хмельницький по збору медикаментів та відправити їх на Київ для постраждалих людей. Вже сьогодні вранці і в місті Хмельницькому громадську приймальню, так само Волочиськ, люди приходять всім необхідним, всім, що можуть забезпечити для надання першої медичної допомоги. Навіть здають кошти для того, щоб ми закупили медикаменти і відправили.
Цей чоловік один із тих небайдужих, котрі звернулися до громадської приймальні, аби передати ліки до столиці. Каже, коли дізнався про таку благодійну акцію, одразу ж помчав до аптеки.
Будь ласка, передайте ті ліки, що я вам доставив в Київ на Майдан. Там люди потребують допомоги нашої. І звертаюся до всіх, не будьте равнодушними, надавайте допомогу хто чим може.
Вже сьогодні автівка із медикаментами вирушила до Києва. До слова, лікарських препаратів повезли чимало. Лише самим благодійним фондом їх закуплено на суму більше як 50 тисяч гривень. Машина на столичний майдан рушатиме щодня.
Ви можете забезпечити всім необхідним перелік медичних препаратів для надання першої медичної допомоги. Ви можете взяти в громадських приймальнях міста Волочиська, міста Хмельницького. І будемо долучатися, допомагати всім, чим зможемо.